Шановні користувачі, в ArtZvit Pro додано нову форму об'єднаного звіту з Є С В та П Д Ф О податкового розрахунку. В програмі реалізовано конвертацію звіту з попередніх форм в нову діючу на поточний період. Щоб виконати конвертацію в нову форму, на вкладці з переліком звітів обираємо потрібний нам та через праву кнопку мишки з контекстного меню обираємо опцію «Конвертувати з попередньої версії». В результаті сформовано нову форму податкового розрахунку з тими самими даними, що й в попередньому звіті. Звертаємо вашу увагу на те, що в новій версії додатка один додано нову графу двадцять шість ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. Оскільки в попередній версії звіту даної графи не існувало, то після конвертації вона буде пустою. Для уникнення відмови в реєстрації звіту графу двадцять шість обов'язково потрібно заповнити. Ознаку один проставляють у разі, якщо працівник виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом. Ознаку нуль, якщо до працівника не застосовують умови статті двісті одинадцять глави три Кодексу законів про працю України. При звичайному створенні звіту в новій формі з нуля дані для графи двадцять шість будуть підтягуватись з довідника співробітники автоматично. Ознака один проставлятиметься при встановленні відмітки «Нефіксований робочий час», ознака нуль, якщо відмітку не встановлено. Дещо змінився й додаток чотири Д Ф – розрахунок сум П Д Ф О та військового збору. У розділі два додатку чотири Д Ф вилучили рядки доходи від продажу сільськогосподарської продукції та доходи від продажу сільськогосподарської продукції вилучення. Це означає, що такі доходи показуватимуть персоніфіковано у розділі один додатку чотири Д Ф з ознакою доходу сто сімдесят дев'ять. А в головній частині розрахунку додали позначку про те, що його може подавати резидент Дія Сіті, код рядка розрахунку нуль дев'яносто п'ять.